Всім привіт! Будуть чобітки. Так, але такі чобітки будуть на 38 розмір. І, ви знаєте, спочатку трішки розгубилася, тому що вперше якби плету. Але потім пригадала, що в мене це не вперше. Так, ну, давайте по порядку. Так, в мене тут довжина 25 см. Мені замовляли 24,5. Але завдяки рядочку, ну, стопчик, тут стопчики з одним накидом йде, то вийшло 25. Ну і тут ширина 10, так і в мене 10 також. Також. Хотіла, щоб були дві паралельно плести. Але цій підошві була помилочка, я змушена була переплітати. Тому вже що вийшло, так вийшло. Ну, надалі буде більше, надалі буде цікавіше. В подошві в мене поєднання кольорів, так, і навіть дві ниточки я ось взяла разом. Так? Чому? Вони м'якенькі, так, м'якесеньке, бачите, м'якеньке, але більш цупкіше. Ну, я так і хотіла, щоб подошва така була, щоб вона була, подошва більш була цупкіша. Так, ну далі в мене ось іде рядочок стовпчиком, рельєфні лицьові і зворотні стовпчики з одним накидом. Плету я по майстер-класу. Під відео я залишу посилання на майстер-клас. Так. І ниточки тут різні, виплітаю своїм товстим гачком, так, ну, більш товстішим гачком. Так, надалі взагалі я то хочу, щоб вони йшли паралельно так. Так що ось так виходить. Ось те, що в мене вийшло. І тепер, що я хотіла сказати, що навички в мене тут трішечки є. Тільки знаєте, в чому навички? Ну, це було років 30 назад, так, я навчалася в педучилищі на вихователя дитячого садочку. І в нас там був такий предмет ритміка. Ну, і от ми навчалися танцювальним рухам. І потрібно було або чешки, або просто в носочках. А я собі була з бабусиного квадрата, виплела такі, ну, як тапочки такі, так. Ну, дуже зручно було у них, дуже зручно були. Дуже зручно. Ну, і ефект, зрозуміло, що це ж виплетені вручну були гачком. Так що у мене навички трошки є. Але, ви знаєте, я забулася, чесно кажучи, за це. І тут я розгубилась, коли мене попросили виплести. Думаю, я ж ніколи не плела, як їх плести, як розміри, як що. <laughs> Ну, але так виявляється, що взагалі-то навички є. Так, надалі буде цікавіше, надалі буде більше, так? Ну і вже вам все потім розкажу, як сподобались, не сподобались, підійшли, не підійшли. Це ж, знаєте, як. Ну, такі, отакі гарненькі, отакі веселенькі. Так. Ну, зрозуміло, кожен буде підбирати. Тут різні ниточки. Кожен буде собі підбирати, які нитки захоче, як захоче. Так що. Надалі я взагалі-то ще хочу виплести чобітки з бабусиного квадратика, так? Ну, це пізніше трішечки буде. Зараз поки ось, і там мені є, що мені треба ще там доробити роботи. Так, ну все вам потрошки буду розповідати. І ще хотіла зазначити, в коментарях, де можна купити журнали на схеми, так, там було запитання. Що я хочу зазначити, що схеми я беру в інтернеті. Журнали, книжки я дивлюся зі схемами, але справа в тому, що не завжди, ну, купити книжку, а там подобається тільки 2-3 схеми, ну, сенс у цьому який. Тому і в мене постійно, навіть я собі завантажила в телефон, там сайт один, і постійно, постійно переглядаю. Ну, також, які мені відео появляються, які нові ідеї в Ютубі, які появляються, то також переглядаю, ставлю вподобання для того, щоб зберегти собі це відео. <clears throat> Так що ось так. Ще раз зазначаю, що під відео залишу посилання на майстер-клас, по якому плету. Так, ну що в мене вийде з цього? <laughs> Ну, я думаю, гарно вийде. Все одно гарно буде. Я думаю, що вийде. А я вам щиро дякую, що ви є. Без вас би не було каналу. Тому що тут так є, що тільки завдяки вам канал є. <laughs> І канал просувається завдяки вам. Тому я вам дуже-дуже вдячна і рада кожному знайомству. Так, і ціную вас. Ціную, ціную кожного з вас. Я вам бажаю причудового настрою. Зрозуміло, що вже хтось буде і вранці мене дивитися, але мене дивляться з різних країн, тому в кожного там свій час. Я так пізненько сьогодні пишу <laughs> відео, тому що хотілося, але тут, ну, так склалися обставини, що вже. А до ранку не хотіла, все одно не сплю, не хотіла чекати до ранку. Тому вам причудового настрою, бережіть себе, любіть себе, відкривайтеся в любові до Бога. Ну і далі буде цікавіше. Пока-пока. Люблю вас.